Всім привіт! Мене звати Дмитро Соколов, я займаюся створенням сайтів, і сьогодні я вам розкажу, як створити собі сайт, який буде для вас інструментом по залученню нових клієнтів і, в принципі, по збільшенню вашого доходу. Що ви дізнаєтесь у підсумку цього уроку? По-перше, ви дізнаєтесь, що є сайтом насправді, тому що більшість людей думає, що це щось складне, треба писати код, і сьогодні цей міф я розвінчаю, тому що сайти – це насправді простіше. По-друге, ви дізнаєтесь, навіщо вам сайт, тому що ви є експертом, ви зрозумієте, які є переваги сайту для вас. Також ви дізнаєтесь, як ви на ньому можете заробляти, які є методи. Я з вами поділюсь цифрами, скільки коштує створити професійний сайт і скільки коштує його утримувати. І в кінці відповім на важливе питання, чи можна створити сайт самостійно і на ньому заробляти гроші. Поїхали. Давайте почнемо з презентації. Мене звати Дмитро Соколов. Я вже п'ять років займаюся створенням сайтів на конструкторах, це там, де не треба писати код. І за п'ять років я створив більше двохсот сайтів експертам, бізнесам. Середня конверсія мого сайту – це двадцять п'ять відсотків. Що таке конверсія? Це відсоток з тих, хто зайшов на сайт, купив у вас. Тобто, умовно, якщо сто людей зайшло на ваш сайт, то двадцять п'ять з них стануть вашими клієнтами. Це дуже висока конверсія, це є продаючі сайти. Мої клієнти – це експерти, блогери і також це бізнес. Різні бізнеси, житлові комплекси і просто там невеликі масажні салони. Працюю з будь-якими сферами, також інтернет-магазини. Я працюю під ключ на всіх етапах, тобто якщо у вас є просто ідея, яким ви хочете бачити свій сайт, хоча б приблизно ви це розумієте, я берусь за ваш сайт, за ваше бачення в цілому, я прописую тексти, я створюю дизайн, я вбудовую ваш сайт в воронку, щоб він не просто існував, не був просто зображенням в інтернеті, а приносив вам гроші. Ну і, звісно, я вам допомагаю з подальшим запуском цього сайту і завжди залишаюсь на зв'язку, щоб у вас завжди була людина, до якої можна звернутися або покращити сайт, або внести якісь корективи. Як я вже казав, мої клієнти – це експерти і це бізнеси. Ось ви зараз на екрані можете бачити невелику частину моїх клієнтів. Як ви бачите, це відомі люди, можливо, когось ви з них бачили. Для мене це результат моєї роботи, і для мене це показник того, що я в цій сфері преуспів. Окей, поїхали тепер до основного матеріалу на уроці. Що таке сайт? Для більшості людей, які вперше чують... Окей, що таке сайт? Для більшості людей сайт – це щось складне, щось велике, довге треба... Окей, що таке сайт? Для більшості людей сайт – це щось велике, це щось складне, це щось дуже дороге. Там є багато сторінок, він дуже складно створюється. Але сьогодні ми будемо говорити саме про лендинги. Лендинг – це один із типів сайтів, да, є інтернет-магазини, є багатосторінкові сайти, є лендинги. Це односторінковий сайт, який ідеально підходить для експертів, для вас, щоб продавати, наприклад, свою послугу або, там, можливо, курси. Пізніше про це поговоримо. Тобто, якщо коротко, то це одна сторінка в інтернеті, просто сторінка, де розміщена вся інформація про вашу послугу. І вся ця інформація, вона розміщена в правильному, логічному порядку. І коли людина заходить на цю одну сторінку, вона потихеньку прогрівається і в кінці вона залишає заявку. Завдання такого сайту, щоб людина, яка зайшла на сайт, стала вашим клієнтом. І для цього достатньо однієї сторінки. Це називається лендинг. Типу більше сторінок на цьому сайті немає. І не треба людині кудись переходити, на щось нажимати. Вона все може почитати, просто гортаючи вниз. Це самий популярний тип сайтів, в частності для експертів. І такий сайт є в мене. Давайте я вам просто покажу на прикладі, як виглядає лендинг. Зараз на ваших екранах ви бачите лендинг, який розроблений для продажу навчання. Це моє навчання особисте по створенню сайтів. І пізніше ми його розглянемо, але, як ви можете бачити, вся інформація є на одній сторінці. Я просто гортаю вниз і ознайомлююся з тим, що мені пропонують. І в кінці я можу придбати е, цей міні-курс. Більше сторінок немає. Це є лендинг, де вся інформація на одній сторінці. Поїхали далі. Тепер перейдемо до важливого питання, навіщо лендинг потрібен експерту? Лендинг для вас, або сайт, як хочете, можете називати, це ваш працівник двадцять чотири на сім. Це працівник, який працює на вас без вихідних, без хвороб, без больничних, без кошка захворіла, сьогодні не вийду на роботу. Це той інструмент, який працює виключно на вас, і робить він це цілодобово, і вночі, і зранку, і ви навіть можете не знати, але прямо зараз цю секунду людина може переглядати ваш сайт, залишити на ньому заявку, оплатити вашу послугу, вам на картку просто прийдуть гроші. Ви для цього нічого не зробили, ви просто створили собі сайт. І також важне, важливе уточнення, що сайт – це не конкурент Instagram, тому що деякі кажуть, в мене є Instagram, мені його достатньо. Але насправді сайт з Instagram, вони працюють разом, спільно, вони доповнюють один одного, і ні в якому разі сайт не виступає конкурентом. Тому якщо у вас є упакований Instagram, сайт в вашому випадку тільки доповнить вашу послугу. А якщо у вас не упакований Instagram, то сайт – це просто перше, з чого вам треба починати. Але тепер давайте конкретно пройдемось по пунктам, в чому користь сайту для вас, для експертів. По-перше, це потенційні клієнти, які приходять до вас, вони бачать відразу всю інформацію про вас. Про вас як експерта, про вашу послугу, про ваш продукт. Їм не треба додатково заходити в highlights, дивитись ваші рілси. Буквально холодний трафік, холодна людина може зайти на сайт, ознайомитися з усім лендингом і зрозуміти, що ви пропонуєте і чому вам можна довіряти, і залишити заявку, і стати вашим клієнтом, заплатити вам гроші. По-друге, це автоматизація бізнес-процесів. Іншими словами, це економія вашого часу. Тому що якщо людина заходить на сайт, вона там бачить всю інформацію, вона може там залишити заявку, контакти прийдуть вам, потім там відділ продажів ваш зв'яжеться з ним, або ви з ним зв'яжетесь, але в цілому на сайті подана інформація таким чином, що у людини просто не буде додаткових питань, і вона може сама оплатити вашу послугу або оплатити ваш продукт. Тобто вам не треба витрачати час на спілкування з людиною, на зідзвон з людиною, на обробку заперечень в переписках. Вся інформація, навіть обробка заперечень, є на сайті.
По-третє, це додаткове джерело трафіку, тому що на сайт ви можете запустити рекламу в Google, ви можете запустити таргетовану рекламу, і таким чином, окрім Instagram, у вас буде ще одна посадкова сторінка, куди будуть приходити люди і знайомитись з вами. Тобто, якщо у вас немає сайту, то ви як мінімум лишаєте себе трафіку з Google, а це велика частина трафіку. Четверте – це детальна аналітика. Навіть якщо порівнювати з Instagram, то у вас є тільки кількість переглядів рілсів і сторіс, можна якусь там статистику подивитись, але що стосується детальної аналітики, це є тільки на сайті. Ви можете бачити, скільки людей зайшло, звідки вони зайшли, скільки людей з цих, хто зайшов, залишили заявку, а скільки людей купило. Ви можете відслідковувати цю конверсію і дивитися, як можна покращити результат, на якому етапі, наприклад, клієнт відвалюється, на якому етапі ваш потенційний студент не залишає заявку, не робить цільову дію, і завдяки тому, що у вас є ця аналітика, ви можете на неї повпливати і покращити цей результат. Наступне – це тест гіпотез. Завдяки сайту ви можете тестувати різні ідеї, ваші гіпотези і е, аналізувати їх. Наприклад, якась вистрілить, і ви можете заробити на цьому гроші. Приведу себе в приклад, я займаюся створенням сайтів, в мене прийшла якась ідея, а можливо, я буду фокусуватися на створенні сайтів конкретно під житлові комплекси. Я можу швиденько собі зібрати невеличкий лендинг і запустити рекламу, і зробити позиціонування під житлові комплекси. Або, наприклад, в мене прийшла ідея створити свій міні-курс. Я так, в принципі, створив свій міні-курс, запустив його на дві тисячі людей, на три мільйони гривень в цілому за два роки. І все це почалося з маленької ідеї, яку я зібрав невеличкий лендинг, запустив туди рекламу і побачив, що це, що цей інструмент, ця гіпотеза, вона працююча, вона може приносити мені гроші. Тому завдяки сайту, завдяки тому, що його можна зробити швидко, це вам дозволяє швидко тестувати ідеї і гіпотези. І також сайт – це ваш статус, це ваш бренд, це ваше обличчя бізнесу. А сайт для експерта – це те саме, що для магазина вивіска. Зараз, якщо у вас, у вас немає сайту, вас просто немає в інтернеті. А, да, круто, якщо у вас є Instagram, але все одно не кожен задумається про сайт. Навіть просто можете подумати логічно, що будь-хто може створити Instagram, але не будь-хто може створити собі сайт. Тому коли ваші клієнти потенційні або студенти бачать сайт, наявність сайту у вас, збільшується довіра до вас, тому що вони розуміють, що окей, є сайт, все круто, типу у людей це працює на підсвідомості. І якщо підрезюмувати, то всі ці пункти, всі ці переваги сайту працюють для збільшення вашого доходу, просто щоб ви більше заробляли. Зараз я хочу трішки детальніше показати про сайт під мій курс, чому людина туди заходить і відразу стає клієнтом. двадцять п'ять відсотків конверсія цього сайту. Тобто зі ста людей двадцять п'ять купують мій міні-курс. По-перше, тут є перший екран, де я можу донести чіткий офер, що людина отримує, вона заробить перші гроші на сайтах. Тут я більш розкриваю цей офер, пишу, що це живий чотирьохденний практикум, що людина там отримує, і велика класна кнопка. Також завдяки стильному дизайну це також привертає увагу. Далі я Запитую, чи людина колись збирала Лего, тим самим показуючи, що сайт зараз створювати дуже легко, це як зібрати Лего. Ось так от таку штуку я класно придумав. Далі я сюди вставив відео, щоб людина могла подивитися, про що мій курс. Потім я вставив відгуки, тобто це все працює на те, щоб людина мені більше довіряла з перших буквально хвилин, коли вона знаходиться на сайті. Це все тригери довіри. Да? От, коли людина бачить відгук, вона більше вже довіряє. Далі знову результати інших учасників, це теж збільшує довіру. Потім я давлю на болі. Якщо людина втомилась працювати в наймі, в найманій роботі, вона може спробувати себе в сайтах, які подарують їй там вільний графік і заробіток з дому. Власне, це просто ми давимо на болі. Це також маркетинговий підхід в сайтах. Потім я розказую, для кого це навчання, потім я показую програму практикуму, що людина отримає за ці чотири дні, які вона отримає бонуси. Далі це відповіді на заперечення, ми закриваємо там страхи людини, якщо в мене не вийде, якщо в мене немає ноутбуку і так далі. Це все закривається текстом. Потім я розказую про себе і в кінці заклик до дії. Будь ласка, купуй курс, якщо він тобі сподобався. І коли людина читає всю інформацію на сайті, в неї вже не залишається питань, не залишається переживань, страхів перед тим, щоб придбати навчання. І далі вона йде по моїй воронці і приносить мені гроші, навіть поки я сплю. Тобто це є мій працівник двадцять чотири на сім, мій інструмент для заробітку грошей. Як саме ви можете заробити на сайті? По-перше, ви можете продавати свої послуги. Якщо ви займаєтесь рекламою або якщо ви займаєтесь сайтами, ви можете створити собі сайт про ваші послуги і запустити туди рекламу, або ж просто надсилати його клієнтам, і ваш потенційний клієнт заходить на сайт, ознайомлюється з вашими результатами, як ви працюєте, про вас, і залишає заявку, наприклад, на вашу послугу або на вашу консультацію. І, тобто, що б ви не робили для бізнесу, для ваших клієнтів, все це можна упакувати в сайт, розказати про ваші послуги, і це збільшить кількість ваших клієнтів. По-друге, ви можете запустити своє навчання або міні-курс. Якщо ви вже заробляєте на тому, чому, в чим ви займаєтесь, ви можете цьому навчити інших. І якщо ви створите невеличкий сайт, зробите, запустите туди рекламу, це вже може спрацювати. Це знову ж таки те саме тестування гіпотези. Ну і третє – це запустити свій бізнес, тому що завдяки лендингам можна зробити інтернет-магазин, якщо ви, наприклад, хотіли займатися товарним бізнесом, і вже можете, наприклад, займатися якимось магазином. Або якщо ви масажист, ви можете створити собі сайт, знову ж таки, під ваші послуги, і отримувати клієнтів. Власне, якщо ви захочете запустити бізнес, сайт тут також буде в нагоді і залучати вам клієнтів. А де можна використати сайт саме вам? По-перше, ви його пишете в шапці Instagram, ви можете написати його в шапці TikTok, в Telegram ви можете його написати, щоб людина, яка зайшла до вас на Instagram, знову ж таки, підтвердження того, що це тільки доповнює Instagram, людина відразу переходить на ваш сайт, читає ваші послуги і приєднується, якщо їй не вистачає, наприклад, контенту в Instagram. Друге, це таргетована реклама на сайт. Всі креативи, які ви бачите, половина з них веде навіть більша Частина з цих креативів веде на сайт, де людина, холодний трафік, заходить на сайт і залишає заявку. Також це Google реклама на сайт. Часто людина шукає щось по конкретному запиту, це в залежності від ніші, але багато людей шукають собі, ну, вирішення своєї проблеми саме по запиту в Google. І такі клієнти, вони м, найгарячіші. І коли у вас немає сайту, знову ж таки повторюся, ви втрачаєте трафік, який йде з Google. Наприклад, що стосується мене, я завжди, якщо мені щось треба, я пишу це саме в Google і шукаю, хто може вирішити мої проблеми. Я не шукаю вирішення своєї проблеми в Instagram. Наступне, ви можете його використовувати на візитівках. Наприклад, якщо у вас дозволяє ваша ніша робити собі візитівки, ви можете його там також розмістити. Або якщо ви ходите, наприклад, на якісь бізнес-події, бізнес-конференції, ви можете роздрукувати цей сайт і на бізнес-конференціях, там, де ви знайомитесь з людьми, передавати не ваш Instagram, а ще й додатково ваш сайт. Ну і в воронках. Якщо ви розробляли собі воронки, або якщо ви думаєте про це, ви можете використовувати сайт на різних етапах воронки і також використовувати різні сайти. Якщо ви, наприклад, запускаєте навчання, у вас там три воронки, і в деяких воронках може бути цей сайт. Власне, це вже для людей, які хочуть запустити своє навчання. А, окей, як можна створити сайт? Є два варіанти, як ви можете створити сайт. По-перше, це завдяки коду, коли сідає айтішник і пише вам сайт на коді. Або другий варіант, можна зібрати сайт на конструкторі. Якщо ви створюєте сайт кодом, це довго, дорого і складно. Це якраз таки ті сайти, про які я казав на початку, що у більшості людей уявлення, що це дуже складно, і це саме про сайти на коді. Це дійсно складно, цьому треба багато років вчитись, і це коштує дуже дорого, тому що витрачається велика кількість часу веб-дизайнера, і завдяки цьому сайт виходить три-чотири тисячі доларів за один сайт, а на його розробку може піти місяць або ж більше. Другий варіант на конструкторі – це платформи, які дозволяють робити сайти без знання коду. На цих сайтах є код, просто ви його не пишете, а пише його платформа. І завдяки цьому створити сайт можна буквально за вечір, буквально за пару днів. І, тобто це швидкість, і завдяки цьому сайт виходить дешевше, тому що не витрачається стільки часу. Хоча по функціоналу і по зовнішньому вигляду сайти виглядають однаково і функціонал у них ідентичний. Що стосується мого сайту, там є класна анімація, там є круті картинки, там є відео на фоні, все так рухається. Він створений на конструкторі, зробив його буквально за два-три дні. Тому в вашому випадку для експертів я вам наполегливо рекомендую робити сайти саме на конструкторі, тому що в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що він закриє всі ваші потреби, і переплачувати за сайт на коді вам просто немає сенсу. Тому фокусуйтесь тільки на конструкторах. Де можна створити сайт, я зібрав добірку з трьох а, найпопулярніших конструкторів. Це Weblium, це Tilda і це Wix. В принципі, інструментарій цих конструкторів дуже схожі між собою, функціонально вони ідентичні майже, візуально вони теж дуже схожі між собою і е, Вони можуть покрити ваш запит. Якщо ви хочете створити собі сайт самостійно, в мене є урок, він безкоштовний, де я розказав, що таке конструктори, як там створити сайт, і у підсумку цього уроку ви самі зможете зробити собі сайт. Це буде сайт під клінінг, тобто це не буде сайт саме для вас, але головне завдання цього уроку, щоб ви познайомились з конструктором, побачили, як все нажимається, як все це створюється, і у підсумку уроку ви вже, у вас буде базове розуміння, а як же сайт створити собі. Власне, цей урок вам допоможе в тому, щоб ви створили собі свій перший сайт. Для того, щоб його отримати, напишіть мені в Telegram, ось мій нік в Telegram, але в кінці я ще також дам свій нік. Скільки коштує створити сайт на конструкторі? Дивіться, замовити сайт коштує від двохсот до восьмисот доларів. Все залежить від а, наповненості сайту, від його дизайну. Але в цілому вартість сайту така. Типу, якщо вам хтось каже там тисячу доларів, знаєте, що це дорого. А знову ж таки, якщо ви будете шукати якомога дешевше, там за сто п'ятдесят доларів, за сто доларів, я б на вашому місці не погоджувався, тому що ви можете отримати неякісний продукт. Тому що сайт – це не просто про взяти і зібрати. Сайт треба продумувати структуру, треба правильно прописувати блоки, розставляти блоки, треба придумувати правильні тригери, створювати правильні заклики до дії, створювати дизайн. Власне кажучи, якщо ви замовите сайт у експерта, у людини, яка вам пропрацює структуру, яка вам поставить правильно блоки і все те, що я сказав вище, пропрацює, і візьме за це вісімсот доларів, то цей сайт у вас окупиться дуже швидко, тому що в нього буде просто висока конверсія. Якщо ви замовите дешевий сайт, як правило, конверсія на таких сайтах дуже низька, і навіть враховуючи те, що ви зекономите на сайті, на протягом часу ви втратите гроші. Тому я б рекомендував, звісно, замовляти у перевірених підрядників. Вартість утримання сайту сімдесят доларів на рік. Тобто, умовно кажучи, щоб вам створити сайт, треба заплатити гроші за сам сайт веб-дизайнеру і сімдесят доларів в рік, щоб про цей сайт забути, про те, що він існує. Більше ніяких додаткових витрат на сайт немає. В утримання сайту входить домен і хостинг. Вони купуються на рік, і про рік, на рік ви про сайт забуваєте. Дуже зручно. Якщо вам треба сайт під ваші послуги або під ваш продукт, сайт, який вам буде приносити гроші, сайт, який буде працювати на вас, все буде автоматизовано, я вас запрошую до співпраці. Які ви отримаєте переваги роботи зі мною, ви отримаєте відразу якісний сайт, без якихось заморочок, без там біллю в голові. У вас буде миттєвий результат, цей сайт буде відразу вам приносити дохід. Також ви отримаєте підтримку після розробки, коли ми запускаємо сайт в роботу. Я нікуди не зникаю, я залишаюся з вами на зв'язку, я виступаю партнером в вашому бізнесі і підтримую сайт, і допомагаю у вирішенні будь-яких питань. Також я вбудовую маркетинг в сайт, тому що я вже п'ять років займаюся в цій сфері. Я розумію, які саме треба блоки додати, який треба текст написати на сайт, щоб людина залишила заявку і стала вашим клієнтом. І цей маркетинг я вбудовую в сайт. Власне, моє завдання – це вирішувати ваші проблеми. Якщо ви співпрацюєте зі мною, ви не думаєте про те, яким у вас буде сайт, чи буде він працювати. Ви отримуєте у підсумку готовий якісний продукт, який буде працювати на вас. Ви можете написати мені в Telegram слово сайт, і я вас проконсультую, розкажу вам, скільки буде коштувати цей сайт саме для вас, яким я його бачу, який він має бути, чи треба вам в цілому сайт, тому що хтось з вас може думати, а мені поки що не треба сайт, це, це треба пізніше, хоча насправді сайт вам треба вже зараз. І на ці питання я вам дам відповідь, і ви будете чітко розуміти після цієї безкоштовної консультації, чи треба вам сайт зараз. Я вам відповім чесно. За консультацію ви можете написати мені в Instagram або в Telegram. Я вам дякую за перегляд уроку. Успіхів на навчанні. Бувайте!